Рональд Келлі, нужник, Та все гаразд, хлопці, буде весело. Френк Беннет і Буба Коул перезирнулися обличчя у світлі жовтневого місяця. Дві бліді маски. Вони не знали, чому дозволили Майку Стинсона вмовити їх пертися в таку далечинь на південний кінець Грінкрік. Можливо, їм просто здалося, що Геловін проходив занадто нутно. Вони випили по кілька банок пива, який Майк поцупив із маленького холодильника в батьківському барлогу. Потім покаталися у дворі будинку директора середньої школи, після чого покидали яйцями в машини з мосту на федеральній трасі 24. Щепляючись за стебла по ерарії і переплетені гілки молодих кущів, трійця підійнялася вгору вздовж берега. Там хлопці трохи перепочили. Підйом їх втомив, що було дивно, оскільки один був квотербеком, а третій лайнбекером команди ведмеді округу Бетлоу, яка ставала чемпіоном штату вже три сезони поспіль. Вони вирішили, що найбільше їх стримував алкоголь. А Майк почав пити ще до того, як підібрав їх на своєму пікапі Chevrolet S10 приблизно о пів на восьму вечора. Їхній безстрашний ватажок блиснув чарівною трохи гордовитою усмішкою, тією самою, яка втягнула його в дюжину бійок і завоювала дюжину дівчат протягом першого року в середній школі, і вказав через струмочок на лінію дерев і кущів ожини, що прилягала до нього. Ось вона, хлопці. Френк схопився за молоде деревце, щоб не тьопнути, подивився крізь неширокий порожній простір на вузьку дерев'яну будівлю, що стирчала на горі протилежного берега. Це нужник, розчаровано протягнув він. Ага, це точно. Майк зробив останній довгий ковток і жбурнув високу бляшанку в пересохле річище. Сьогодні буде день найвищої слави для нас. По-твоєму зіштовхнути з берега якийсь старий нужник, це так весело? запитав Буба. Брови на широкому і блідому, як місяць, обличчі, невдоволено і спантеличено заворушилися. Ага, Френк гідливо похитав головою. Що за фігня, чуваче? Який кайф це робити? А такий. Ми, сільські хлопці, завжди так робимо, відповів Майк. Це типу, традиція така. Мій батько скидав нужники на Геловін, і його батько це робив. І наскільки я знаю, це останній такий туалет у всьому бедлу. Буба роззирнувся навколо. Слухай, а це не земля старого Чамбера?» Майк кивнув. Саме так. О, ні, сказав Френк. Краще вези мене додому. Я не збираюся зв'язуватися з цим старим пердуном. Усі знають, що відколи від нього втекла дружина, він став гіршим за скажену гримучу змію, постійно тримає свій Ремінгтон 1100 зарядженим великим дробом і кулями і не соромиться смалити з нього в тих, хто заходить на його землю. Годі скиглити, як дівчисько, смикнув його Майк. Ми скинемо цей нужнику річку і вшиємося звідси ще до того, як він встигне підвестися з ліжка і натягнути підштанки. Не знаю, Майку. З сумнівом пробурчав Буба. Отже, на полі я прикриваю ваші зади, а ви, коли доходить до справи, уже і в штани наклали. Майк зображеним виглядом змахнув з очей пасма світлого волосся. Взагалі-то це прикро, дуже. Френк і Буба призирнулася. Їм не подобалося, що Майк ставив під сумнів їхню відданість, хоч на футбольному полі, хоч поза ним. Ну, гаразд, гаразд, нарешті промовив Френк. Давай покінчимо з цим і звалимо звідси якнайшвидше. Хлопці, я знав, що ви зрозумієте мене. З тріумфальною посмішкою Майк повів їх униз уздовж крутого берега через струмочок і вгору протилежним схилом. Поки піднялися, дуже захекалися. Трійця зупинилася, роздивляючись будиночок. Споруда мала завишки футів шість з половиною, завширшки п'ять. Стіни зі старих колод були накриті дахом із ржавої рифлиної жерсті. У верхній панелі дверей на завісах. Був прорізаний традиційний півмісяць. У ньому не було нічого примітного, окрім однієї деталі. Основу конструкції чотири рази оперезував товстий ланцюг, з'єднаний великою колодою. Поки вони стояли перед нужником, усередині щось ворухнулося. Дідько Буба відскочив на кілька кроків, як ужалений. Там хтось є. Майк красномовно закотив очі. Ну так, ти що ланцюга не бачиш? Можу посперечатися, Гаррі Гудіні не ходить сюди відкрити Кінгстон. Очі здорування Лейнбекера підозріло звузилися. Хто, хто? Ніхто. Напевно, це опосум або єнот. Давай пхати його з урвищ і вшиватися. Утрьох вони вперлися руками в східну стінку відхожого місця і почали штовхати. Нічого не трапилося, споруда не похитнулася. Ще раз, сказав Майк, вони зробили другу спробу. Дошки тихенько рипнули, але конструкція не зрушила ні на дюйм. Ця стара Халабуда наче з каменю побудована, промовив Френк. Що цей дідуган з нею зробив? Бетонний фундамент чи що під ней залив? Буба сам може зіштовхнути цю штуку, роздратовано сказав Майк і подивився на Бубу. Притулись до стіни спиною, друже. Уяви собі, що це красунчик квотербек Калхоун і насунься з усієї сили. Гаразд. Майк точно знав, на яку кнопку треба натиснути. Він знав, що Буба ненавидів троя Ендрюса зі срібних тигрів Калхоун, який був навіть більшим гівнюком, ніж сам Майк, якщо таке взагалі можливо. Буба підпер богатирським плечем кут дерев'яного нужника, уперся ногами вкриту мохом землю і почав щосили штовхати. Від напруження обличчя його побуряковіло. Деревина затріщала, заскриготіла, те, що утримувало нужник на землі, почало піддаватися. Ну ж бо, розсміявся Майк. Скрути її, тихіше ти!» – цитнув на нього Френк і нервово подивився на темну стежку, яка вела до ферми Чамберса. Старий почує, ну і нехай чує, випалив напівп'яний кватербек. Я наскубу його суху дупу. Якщо я на його суху дупу, якщо він з'явиться сюди і почне гнати на мене, Майк і Френк стали дивитися, як Бубба сопочи нарешті зрушив з місця ножник. Він повільно нахилився. Потім дерев'яна конструкція покотилася вниз схилом і з гуркотом розбилася об кам'янисте дно Ґринкрік, розлетівшись вибухом трісок із потвореної жасті. Незважаючи на небезпеку, на яку наражав усіх. Майк Стинсон видав войовничий гучний крик: Так, знаході, руйнуй. Ведмеді округу Бедлоу один, ножник нуль. Френк не втримався і розсміявся. Ти правий на всі сто, чуваче!» Місячне світло відкрило погляду те, за що тримався ножник. Широка пласка плита з сірого каменю з тріщиною. Зацікавившись, Бубба підійшов і зазирнув усередину. Зазвичай у старих ножниках крізь дірку щось видно. Ну там купа вопна обсипана толетним папером і лайном, але в тріщині, схоже, нічого не було. Лише непроглядна темрява. Що там? запитав Френк. Нічого. Він підняв камінчик, що валявся поруч, і кинув його в тріщину. Вони прислухалися, чекаючи удару каменя об дно, але не почули нічого. Не було жодних звуків. Дивно. Сказав Буба. Здоровань повернувся до них і знизав величезними плечима. Дірка типу бездонна? Цієї самої миті Майк Стинсон і Френк Беннет помітили рух за спиною свого друга, де прямо біля його ніг зяяла широка тріщина в камені. А потім істота раптом протислася крізь дірку і нависла над Бубою, через що 310-фунтовий, вигодований на стероїдах і Бубах 17-річний парубок став схожим на трирічного карапуза. Буба побачив приголомшений вираз на обличчях приятелів. Ви чого?» Потім він повернувся і закричав: воно чимось нагадувало кажана, із тією різницею, що було блідо сірого кольору, геть позбавлене вовни та разів у 20-30 перевершувало розмірами будь-якого кажана, котрого йому коли-небудь доводилось бачити. Білі незрячі очі сліпо витріщалися на нього, поки він не закричав. Потім воно встромило вигнуті пазирі глибоко в його плечі, краючи виніл спортивної куртки і вчепившись у м'ясо та кістки під нею. Бубба спробував пригнутися у бік, щоб урятуватися, але зусилля були марні. Істота міцно тримала його, і він ніде не міг подітися. На очах у приголомшених Майкою Френка летюча потвора накрила широкою, утиканою іклами пащею коротко стрижену голову Бовби і стулила щелепе. Почувся хрускіт кісток і, перекошене від жаху обличчя їхнього друга, сховалося за кривавою завісою. Потім різким ривком сірої шкрястої голови істота зірвала голову Буби з шиї. Що то, дітька, відбувається? пролунав вимогливий голос. Двоє школярів, які вижили, розвернулися та побачили діду Гана Чамберса, який крокував стежкою в довгих брудних панталонах. Сиво волосся розвівалося навколо голови, як пух кульбаби. Укриті старичими плямами руки, стискали напівавтоматичну гвинтівку Ремінгтон. Коли він дійшов до п'ятачка, де колись стояв туалет, обличчя його зблідло. От лайно. Що ви наробили? Молокососи бісові! Майк уже не здавався п'яним. Дивно, як швидко людина тверезіє, коли найкращому другові відкушує голову якесь диявольське чудовисько, схоже на гігантського кажана. Що, що за хрінця, тварюка?» Усі троє втупилися в сіру істоту. Вона вишкірилася на них, поганяла поротові голову буби, як цукерку, і нарешті проковтнула її. Не скажу точно, що це таке, синку, щиро промовив старий. Але знаю, що воно не могло звідти вибратися, поки ви не прийшли, не скинули кришку з тріщини в камені та не випустили його. Він сплюнув у бік, підняв гвинтівку і не цілив її на істоту, яка намагалася протиснути крізь дірку іншу частину тіла. Ця клята тварюка вбила мою дружину і потягла її до своєї печери або лігва, Неважливо, коли вона сиділа на стільчаку та читала журнал Кращі будинки і сади я обмотав ланцюгом туалет, щоб тварюка не вилізла знову. Про дружину я всім розповів, що вона мене покинула, бо коли відверто, я не думав, що мені хтось повірить. Істота на цей момент уже майже звільнилася. Її права нога застрягла у вузькому кутку тріщини, яка, схоже, що секунду ширшала. Бліде, схоже на кажана створіння, видало страшний пронизливий крик, від якого в них мало не луснули барабанні перетинки, і розвело тонкі руки, демонструючи крила розмахом не менше 20 футів. Ви, хлопці, тікайте звідси! заволав дідусь Чамберс. Я їх затримую скільки зможу. І дорогою до озера, не до міста. Але, але, пробелькотів Майк. «Жодних але! ворочить дупами. Старий почав палити з гвинтівки, чергуючи великий дріб і свинцеві кулі на оленів, коли істота звільнила ногу і подалася вперед. Двоє юнаків не оберталися, щоб перевірити, чи дідуган убив її. Вони зістрибнули з краю урвища і приземлилися в струмок, зійнявши фонтан бризок. Потім видряпалися на протилежний схил і, не відчуваючи ніг, почали продиратися крізь темні зарості, прислухаючись до пронизливих криків істоти. Потім гуркіт гвинтівки 12-го калібру замовк і відчайдушно заволав дідуган Чамберс. От лайно, думав Майк, пробираючись крізь кущі От лайно, от лайно, от лайно, от лайно. Наступної секунди Френк пронісся повз нього зі швидкістю, яка приводила ведмедів до успіху вже кілька ігор поспіль. Не встиг він і оком змигнути, як ранінг бек вирвався вперед на добрих 50 футів. Стій, друже, заволав Майк. Зачекай на мене. Пішов ти. відповів його друг, дедалі набираючи швидкість. У боці в Майкла заболіло, але він не зупинявся. Раптом зрозумів, що дідуган Чамберз більше не кричить, і тієї ж миті щось, обертаючись, пролетіло в нього над головою і приземлилося за кілька ярдів перед Френком. Предмет гепнувся на землю з сочистим звуком, і в місячному світлі Майк побачив, що це. Це була права рука дідугана Чамберса, відірвана біля ліктя. Кисть сіпалася і досі стискала Ремінгтон 1100. Навіть після смерті пальці старого рухалися від панічного страху. Вказівний палець рефлекторно натискав на спусковий гачок, роблячи постріли з гвинтівки. Один такий постріл послав кулю 12-го калібру в ліву ногу Френка, розірвавши її трохи нижче від колінної чашечки. Коли Френк упав, наступний постріл нашпигував його живіт великим дробом. Друбинки пробили м'язи преса і застрягли глибоко в кишках. Позбавлена тіла рука коротилася на землі, здійснюючи безцільні постріли в лісову темряву. Майк, не сповільнюючи руху, перестрибнув через поваленого товариша і помчав далі до краю лісу і шосе 70 одразу за ним. Повернись, Майку, сучи ти сину! заволав Френк позаду. Не залишай мене тут! Крилата потвора знову видала вереск, цього разу набагато ближче. Пішов ти, Френку! Крикнув Майк, тікаючи, він подивився через плече назад, побачив того, хто скоцюрбився на землі і гвинтівку в осінньому листі. Ще він примітив, як щось величезне, голодне і блідосіре, як щойно на бетон, пробирається крізь дерева з лячною швидкістю. Майк пробіг іще кілька ярдів, потім раптом опинився поза лісом і мало не послизнувся на гравії, яким був обсипаний поворот дороги, але зберіг рівновагу і перебіг двосмугове шосе до місця, де стояв його пікап. Коли він уже був біля машини, рвучко відчинив дверцята у прохолодному вечірньому повітрі пролунали несамовиті крики Френта. Зачинивши дверцята, Майк із полегшенням побачив, що ключ у замку запалення. Його залишили там для якнайшвидшої втечі після нічної витівки. Запустивши двигун, Майк натиснув педаль газу. Коли він виїхав на шосе, у пам'яті спливло повчання Чамберса дорогою до озера, до озера, не до міста. Дідько з тобою, старий, подумав у голос Майк. Я їду додому. Він знову почув крик Френка. Але, хоч як дивно, крики тепер долинали не ззаду, а звідкись згори. За хвилину злива гарячої крові пролилася на пікап, забризкавши лобове скло. Майк вимкнув двірники, але вони тільки розмазали червону рідину по склу, і видимість стала ще гіршою. Потім, за кривавим туманом, у світлі фар він побачив, як просто посеред шосе приземлилася істота. В її нижніх лапах було затиснуте руки і без ноги тіло Френка Беннета. Хлопець був іще живий, він істерично волав, шкіра була зірвана з обличчя. Тепер воно скидалося на булькати череп. Натиснувши на газ, Майк скерував величезний пікап просто на істоту. Радіатор вдарив потвору в груди, перекинув її через дах машини в довгий відкритий кузов. Шевроле, небезпечно виляючи і мало не вилітаючи з дороги, помчало далі, розмелюючи колесами нещасного Френка. Майк на силу вирівняв кермо, пригальмував, озирнувся і подивився крізь заднє скло. У світлі габаритних ліхтарів він побачив у кузові потвору стріщини в камені, яка намагалася піднятися. Вона була побитою і пом'ятою, але далеко не мертвою. Майк, розсердившись, набрав швидкість і вдарив по гальмах. Потвора втратила рівновагу, перелетіла через борт кузова і впала спиною на чорну поверхню шосе. Котербек зупинився посеред дороги, потім переключився на задню передачу і поїхав назад, стрімко набираючи швидкість. Цього разу він переїхав істоту. Він страшенно тішився, коли почув, навіть відчув, як під вагою пікапа хромтять і ламаються кістки і хрящі. Коли машина подолала перешкоду, Майк зупинився і крізь вимащене кров'ю лобове скло побачив блідотіло потвору, що нерухомо лежала на дорозі. Юнак полегшено зітхнув і знову поїхав уперед, об'їжджаючи істоту і мовчазний шматок понівеченого заюшеного м'яса, який колись був його другом. Проїжджаючи повз з ласкаво просимо до Колмана і прямуючи критим спуском до рідного міста, Мейкстинсон думав, чи вдасться знищити всі сліди нічної кровавої події, якщо заїхати на автомийку, і чи вдасться прошмогнути до своєї спальні так, щоб батько не дізнався, що сталося. Позаду вдалині рознісся звук, схожий на пронизливий верск. Це неможливо, сказав він собі. Ця потвора здохла, я сам бачив. Однак дорогою до передмість Колмана слова дідугана Чамберса знову пролунали в голові. До озера, не до міста. Я їх затримую, скільки зможу. Кров застигла в майкових жилах. Їх. Вереск, нетерплячий, голодний вереск ставав голоснішим. Майк подивився у дзеркало заднього огляду і побачив, як місяць почорнів від породжених дірою під нужником жахіть. Колись забутих, але яких уже ніщо не стримувало.